Вулиця Вакарова з'єднує дві основні вулиці міста – Малу Польову та Комунальну. Тут розміщена значна кількість підприємств, у тому числі Виноградівський районний центр зайнятості і Державний коледж. Щодня тільки до одного з підприємств під'їжджають до 20 автобусів, які доставляють місцевих робітників. Більше 3000 громадян пересуваються пішки на роботу і на навчання. Окрім того, тут розташований молодіжний заклад для відпочинку.
Вулиця зараз невпізнана. Ви знаєте, раніше дівчата не могли йти, каблуки губилися, ламалися. А ось зараз, Боже, спасибі вам усім, прекрасно можна пройтися.
Рух на вулиці, довжина якої понад 900 метрів, а ширина 8 метрів, починається із самого ранку. Ця транспортна розв'язка не ремонтувалась роками. Цього року ремонт дороги таки довели до логічного завершення.
Цей об'єкт був визначений стратегічним для розв'язки основних вузлів транспортних засобів, які зараз перебувають у Виноградові. Також тут знаходиться багато підприємств. Рядом коло нас знаходиться іноземне підприємство «Автомотив» України, в якому працюють понад 2000 людей. Тут постійний рух, і тому було прийнято рішення в першу чергу цю дорогу зробити. На рахунок вкладування коштів, то це досить цікавий об'єкт, тому що місцевій владі вдалося також залучити до цього заходу підприємців і підприємства, які також вклали близько півмільйона своїх коштів. І ми бачимо тротуари, оці тротуари зробили, парковку зробили, це все зроблено за кошти підприємств.
Вартість об'єкта становила понад 1 мільйон 100 тисяч гривень, 900 тисяч із яких уже оплачено. Причому Виноградівська міська рада оплатила розробку проектно-кошторисної документації та профінансувала проведення експертизи.